Карл Юнг виявив, що найбільш страшною для суспільства особистістю є не злочинець, не бунтівник і не активіст. Це людина, яку всі вважають лінивою, але яка таємно плекає амбіції, здатні змінити світ. Юнг витратив десятиліття на вивчення таких людей і знайшов щось, що зруйнувало все, у що психологи вірили щодо людського потенціалу. Геній ледар, здається, нічого не робить, проте їхні концепції перетворюють цілі галузі промисловості. Вони виглядають немотивованими, але їхні уявлення є більш грандіозними, ніж у всіх навколо них. Сьогодні я розкрию найсуперечливішу теорію Юнга про те, чому ці особи лякають усіх довкола себе, включаючи вас. Бо те, що виявив Юнг, було не просто типом особистості, це було доказом того, що наше повне розуміння досягнень може бути абсолютно помилковим. Наприкінці цієї розповіді ви зрозумієте, чому людину, яку всі відкидають як лінюха, насправді може керувати найвищий рівень людської свідомості, і чому це загрожує всьому, у що суспільство вірить щодо успіху. Клінічна практика Юнга розкрила тривожну закономірність, яка назавжди змінила його погляд на людські досягнення. Він задокументував справу за справою особистостей, які здавалися лінивими для всіх навколо них, але володіли інсайтами, що залишали його безмовним. Це не були типові невдахи. Вони демонстрували те, що я називаю беззусильною глибиною. Здатність бачити рішення, які інші пропускали, розуміти зв'язки, які інші не могли осягнути, і передбачати можливості, які інші вважали неможливими. Проте вони здавалися нездатними дотримуватися базових систем продуктивності. Спостереження Юнга відкрили особистостей, чиї розуми функціонували як величезні бібліотеки, тоді як їхні тіла залишалися фрустровано нерухомими. Мене захоплює те, як суспільство бачить нерухомість і судить бібліотеку непрочитаною. Але це ще не найтривожніша частина. Юнг зрозумів, що ці люди не були зламаними або немотивованими. Вони отримували доступ до чогось, що культура продуктивності активно руйнує в більшості людей. Закономірність була стабільною в десятках випадків. Геніальні інсайти поєднувалися з видимою бездіяльністю, революційні ідеї супроводжувалися опором до звичайних методів досягнень, і те, що Юнг виявив про їхні розуми, вас шокує. Ось захоплюючий факт, який розкрив Юнг.
Тих, кого ми називаємо лінивими геніями, Юнг насправді ідентифікував як візіонерських творців, особистості, які отримують доступ до того, що він називав автономними самоактивуючими процесами з несвідомого розуму. Юнг розрізняв два типи творчих особистостей: психологічний митець, який черпає з особистого свідомого досвіду, і візіонерський митець, який служить посудиною для колективного несвідомого. Лінивий геній потрапляє до другої категорії. Вони несвідомо генерують ідеї, вони їх отримують. Юнг спостерігав, що справжня творчість походить не від свідомого его, а з глибин несвідомого. Те, що здається лінощами, насправді є розумом, що створює оптимальні умови для того, що Юнг називав спонтанним виливанням архетипних образів і мотивів з колективного несвідомого. Це пояснює, чому ліниві генії часто мають найкращі ідеї під час діяльності, яку інші вважають непродуктивною. Вони не змушують свідому думку. Вони дозволяють несвідомим процесам виникати природно, точно так, як Юнг документував у своїх дослідженнях візіонерської творчості. Але ось що виявив Юнг, чого гуру продуктивності не хочуть, щоб ви знали, і це стає ще більш суперечливим. Юнг зрозумів, що ліниві генії доводять, що культура продуктивності може бути не просто непотрібною, але насправді контрпродуктивною для певних типів інтелекту. Якщо справжні інсайти походять від несвідомої обробки, а не від свідомих зусиль, тоді все, чому суспільство навчає про досягнення, стає сумнівним. Лінивий геній представляє живий доказ того, що, можливо, найважче працюючі не є найцінніші учасники. Це створює те, що я називаю тривожністю продуктивності, засновану на спостереженнях Юнга, неприємне усвідомлення того, що їхня постійна зайнятість може бути менш ефективною, ніж чужа очевидна бездіяльність. Дослідження Юнга припускали, що продуктивні люди бояться лінивого генія, тому що він демонструє, що беззусильний інсайт може перевершити зусильну працю. Це загрожує всій основі, на якій продуктивна людина побудувала свою ідентичність. Але зачекайте, є щось, що Юнг виявив, що є набагато більш тривожним, ніж соціальний страх. Юнг зробив відкриття про лінивих геніїв, яке настільки глибоко його стурбувало, що спочатку він вагався з публікацією. Вони не просто думають інакше.
Вони отримують доступ до колективного інтелекту, до якого інші не можуть дістатися. Ось що я називаю п'ятихвилинним тестом розпізнання Юнга. Процес. Поставте таймер на 5 хвилин. Сидіть тихо, без будь-якої стимуляції. Ні телефону, ні музики, ні завдання. Просто спостерігайте, що відбувається у вашому розумі. Реакція лінивого генія. Ідеї, рішення або інсайти починають виникати природно. Ваш розум починає робити зв'язки без зусиль. Реакція продуктивної людини. Тривожність наростає. Ви відчуваєте потребу щось робити. Тиша відчувається некомфортно та марно. Юнг виявив, що ліниві генії демонструють незвичайний зв'язок з тим, що він називав колективним несвідомим, загальним сховищем людства знань, закономірностей та інсайтів. Юнг спостерігав, що ці особи ніби завантажують рішення з джерел поза їхнім особистим досвідом. Мене вражає, як вони знають речі, яких ніколи не вивчали, бачать закономірності, які ніколи не досліджували, і розуміють системи, які ніколи не аналізували. Але це навіть не найдивніша частина того, що виявив Юнг. Якщо вас коли-небудь називали лінивим, незважаючи на великі мрії, напишіть це в коментарях. Мій розум працює інакше, і це моя сила. Юнг ідентифікував, чому суспільство реагує на лінивих геніїв з такою ворожістю. Вони представляють все, чого культура продуктивності боїться щодо людської природи. Сучасна ідеологія продуктивності спирається на одну основну віру: людська цінність походить від вимірюваного результату. Лінивий геній загрожує всій цій системі, демонструючи, що найцінніші внески часто походять від невимірюваних процесів. Те, що я називаю тінню продуктивності, натхненне роботою Юнга з тінню, представляє несвідомий жах суспільства того, що, можливо, людська цінність не визначається тим, наскільки зайнятим хтось здається. Але ось дивовижний інсайт, який все змінює. Найшокуюче відкриття Юнга було не просто теоретичним. Він документував, як візіонерські творці отримують доступ до того, що він називав первинними образами з колективного несвідомого, перетворюючи універсальний трансперсональний контент в інсайти, які резонують через людство. Юнг спостерігав, що ці особи діють як медіуми, каналізуючи архетипні закономірності, які існують поза особистим досвідом. Це не було містичним мисленням. Юнг документував конкретні випадки, де візіонерські творці створювали роботи, що містили символи та теми, з якими вони ніколи свідомо не стикалися, проте які з'являлися в культурах протягом історії.
Те, що я називаю закономірністю первинного завантаження, показує, як ліниві генії отримують доступ до того самого архетипного шару, який Юнг ідентифікував у візіонерських митців. Тоді як інші працюють зі свідомого особистого знання, ліниві генії користуються тим, що Юнг називав універсальним трансперсональним шаром психіки. Юнг зрозумів, що цей процес не можна примусити через свідомі зусилля. Особистість повинна стати тим, що він називав посудиною, створюючи простір для природного виникнення несвідомого контенту. Це пояснює, чому ліниві генії опираються системам продуктивності, які покладаються на свідомі зусилля, керовані его. І історичні свідчення цієї теорії вас приголомшать. Юнг виявив, що найвеличніші прориви історії постійно походили від особистостей, яких суспільство називало лінивими геніями. Людей, які здавалися непродуктивними, але генерували інсайти, що змінювали світ. Лінощі Ейнштейна. Колеги критикували Ейнштейна за те, що він витрачав години на мріяння замість роботи над завданнями. Його революційні теорії виникали під час цих очевидно непродуктивних періодів. Непрактичність Тесли. Теслу вважали лінивим, тому що він віддавав перевагу ментальним експериментам над практичною роботою. Його техніки візуалізації створювали винаходи, які інші не могли зрозуміти. Затримка Дарвіна. З Дарвіна сміялися за те, що він витратив десятиліття на публікацію своєї теорії еволюції. Його очевидне прокрастинування насправді було несвідомою обробкою, яка забезпечила, що його ідеї зможуть витримати ретельну перевірку. Але ось що робить цю закономірність ще більш неймовірною. Юнг точно документував, як цей процес працює через свою теорію творчості як ігрового інстинкту. Він писав, що створення чогось нового досягається не інтелектом, а ігровим інстинктом, що діє з внутрішньої необхідності. Це справжній принцип Юнга, який пояснює поведінку лінивого генія. Те, що суспільство інтерпретує як лінощі, насправді є тим, що Юнг називав ігровим інстинктом. Природним творчим механізмом розуму, який діє через фантазію та уяву, а не через примусові інтелектуальні зусилля. Документований процес Юнга. Свідомий розум відступає, дозволяючи виникнути несвідомому контенту.
Фантазія та уява стають сировиною для творчих інсайтів. Особистість діє як перекладач, перетворюючи архетипні образи в практичні застосування. Процес здається беззусильним, тому що він керується внутрішньою необхідністю, а не зовнішнім тиском. Юнг підкреслював, що цей ігровий інстинкт неможливо запланувати чи оптимізувати. Він виникає з того, що він називав внутрішньою необхідністю, автономним драйвом, який діє згідно з несвідомими ритмами, а не свідомими вимогами продуктивності. Але наслідки відкриття Юнга виходять далеко за межі індивідуального успіху. Прокоментуйте нижче, якщо ви відчували провину за те, що не були постійно продуктивними. Я відмовляюся виконувати продуктивність для інших. Найреволюційніший інсайт Юнга полягав у тому, що візіонерські творці виконують важливу еволюційну функцію для людства. Вони зберігають і просувають колективний інтелект, тоді як всі інші фокусуються на індивідуальній продуктивності. Те, що я називаю теорією колективного інтелекту Юнга, припускає, що людська свідомість існує в шарах, при цьому більшість людей отримує доступ лише до поверхневого рівня індивідуального мислення. Ліниві генії природно підключаються до глибших колективних шарів, де знаходиться накопичена мудрість людства. Тоді як продуктивні люди працюють у межах існуючих систем, ліниві генії отримують доступ до інсайтів, які перевершують поточні обмеження. Їхня очевидна лінощі насправді є свідомістю, що діє на колективних, а не індивідуальних рівнях. Розвиваючи роботу Юнга, я вірю, що лінивий геній думає розумом людства, а не просто своїм власним. Їхні інсайти служать колективній еволюції, а не особистому просуванню. Ось чому їхні ідеї часто здаються неможливо прогресивними для свого часу. Але є щось ще більш значуще в тому, що виявив Юнг. Юнг визнав, що ліниві генії стикаються з фундаментальним викликом – як внести свої інсайти у світ, який вимагає постійного виконання продуктивності. Те, що я називаю парадоксом інтеграції, заснований на спостереженнях Юнга, показує, як ліниві генії повинні залишатися підключеними до несвідомої обробки, водночас свідомо взаємодіючи з суспільством. Занадто багато соціальної взаємодії порушує їхній несвідомий доступ, але занадто мало взаємодії запобігає тому, щоб їхні інсайти дістались інших. Юнг розробив три стратегії інтеграції. Стратегія перша – захист ритму. Ліниві генії повинні ідентифікувати та захищати свої природні енергетичні цикли, навіть коли суспільство тисне на них прийняти звичайні розклади. Стратегія друга – селективна співпраця.
Замість спроб працювати з усіма, знайдіть рідкісних особистостей, які можуть оцінити та підтримати нестандартні підходи. Стратегія третя. Навички перекладу. Навчіться перекладати несвідомі інсайти мовою, яку продуктивні люди можуть зрозуміти. Але Юнг виявив щось, що робить цю інтеграцію ще більш важливою. Юнг розробив всеосяжну структуру для ідентифікації лінивих геніїв, яка розкрила, чому цих особистостей так постійно ігнорують та неправильно розуміють. Те, що я називаю внутрішніми ознаками ідентифікації Юнга. Ознака перша – тривожність продуктивності. Традиційні поради про продуктивність створюють більше стресу, ніж результатів. Ви відчуваєте, що боретеся проти своєї природи, коли намагаєтеся дотримуватися звичайних методів досягнень. Ознака друга – виникнення інсайтів. Ваші найкращі ідеї приходять під час діяльності, яку інші вважають непродуктивною. Прийом душу, прогулянки, мрійництво або просто лежання в ліжку. Ознака третя – непередбачуваність енергії. Ваші продуктивні періоди не збігаються з нормальними розкладами. Ви можете бути марними о 9 ранку, але геніальними опівночі. Ознака четверта – впевненість без доказів. Ви вірите в ідеї, які інші вважають нереалістичними, не тому, що можете їх довести, а тому, що вони відчуваються правильними на рівнях глибших за логіку. Але найважливіше відкриття Юнга стосувалося соціальної трансформації, яку ці особистості могли створити. Якщо у вас найкращі ідеї приходили під час відпочинку, поки інші напружено працювали, прокоментуйте: «Мій відпочинок – це моє дослідження». Юнг документував щось важливе про візіонерських творців, що пояснює, чому суспільство боїться лінивих геніїв. Він спостерігав, що людська особистість митця часто виснажується на користь творчого елемента. Юнг зазначив, що зв'язок з творчою несвідомою сферою має високу ціну. Візіонерські особистості часто відчувають соціальну ізоляцію або психологічний дисбаланс, тому що вони каналізують контент, який не вписується в звичайні соціальні структури. Те, що я називаю теорією тягаря генія Юнга, показує, як лінивий геній говорить, словами Юнга, до тимчасового світу з вічного світу. Вони перекладають безчасовий архетипний контент у світ, зосереджений на негайних практичних проблемах. Це створює те, що Юнг ідентифікував як фундаментальний конфлікт. Геній діє з вічних універсальних перспектив, тоді як суспільство вимагає тимчасової індивідуальної продуктивності. Лінивий геній не лінивий.
Вони борються з тим, щоб з'єднати два абсолютно різних рівні свідомості. Юнг спостерігав, що цей процес часто є тривожним та втручальним як для особистості, так і для суспільства. Геній не може просто вимкнути свій зв'язок з архетипним контентом, навіть коли це змушує їх здаватися непродуктивними або непрактичними для інших. Але є одне останнє відкриття, яке пов'язує все разом. Дослідження Юнга розкрили, що візіонерські творці виконують важливу функцію для колективного людського розвитку. Вони перекладають архетипний контент з колективного несвідомого в форми, які можуть просувати людське розуміння. Те, що Юнг називав візіонерським митцем, використовує те, що він називав первинними образами, фундаментальними закономірностями людського досвіду, які існують у всіх культурах і часових періодах. Лінивий геній отримує доступ до тих самих архетипних шарів, але застосовує їх до практичного вирішення проблем, а не до художнього творення. Юнг спостерігав, що найглибші та найбільш значущі внески походять від особистостей, які служать посудинами для колективного несвідомого. Тоді як психологічні типи працюють з особистого досвіду, візіонерські типи каналізують трансперсональний контент, який говорить до універсальних людських потреб та можливостей. Це пояснює, чому інсайти лінивого генія часто здаються неможливо прогресивними для свого часу. Вони не просто думають наперед. Вони отримують доступ до архетипних закономірностей, які представляють найглибший потенціал людства, незалежно від поточних культурних обмежень. Юнг вірив, що пригнічення візіонерських особистостей представляє несвідоме відкидання людством власного еволюційного потенціалу. Лінивий геній зберігає зв'язок з архетипною мудрістю, яка могла б направити колективний розвиток до вищих рівнів свідомості. Але Юнг вірив, що це терпіння служить не просто індивідуальному виконанню, а колективному просуванню до більш складних рівнів свідомості. Юнг передбачив, що лінивих геніїв, які підтримують свій автентичний розвиток попри соціальний тиск, врешті-решт визнають як піонерів, які зберегли зв'язок людства з його найглибшим інтелектом під час періоду колективної одержимості продуктивністю. Те, що я називаю структурою вирішення Юнга, запропонувало, що лінивих геніїв найкраще служать людству, не адаптуючись до поточних очікувань, а підтримуючи свою автентичну свідомість, поки суспільство не еволюціонує, щоб оцінити їхні внески.
Це вимагає надзвичайного терпіння та самодовіри, тому що визнання, якого вони шукають, може не прийти десятиліттями. Але Юнг вірив, що це терпіння служить колективному просуванню до більш складних рівнів свідомості. Розвиваючи передбачення Юнга, я вірю, що лінивих геніїв, які підтримують свій автентичний розвиток попри соціальний тиск, врешті-решт визнають як піонерів, які зберегли зв'язок людства з його найглибшим інтелектом. Перші докази цього передбачення вже виникають. Прокоментуйте, якщо ви готові довіряти своєму природному ритму замість примушування до суспільного розкладу. Я довіряю своєму процесу, а не їхньому тиску. Передбачення Юнга про лінивих геніїв підтверджуються сучасною нейронаукою та технологічними тенденціями, які доводять його теорії на десятиліття раніше їхнього часу. Підтвердження нейронауки. Недавні дослідження візуалізації мозку показують, що проривні інсайти відбуваються під час активації мережі режиму за замовчуванням, точно той стан мозку, до якого лінивих геніїв природно отримують доступ під час очевидного простою. Еволюція технологій. Оскільки ШИ обробляє рутинні завдання, людська цінність зміщується точно до того типу творчого інсайту, який забезпечує несвідома обробка, підтверджуючи передбачення Юнга, що візіонерська свідомість стане все більш цінною. Культурні зрушення, віддалена робота, гнучкі розклади та оцінка на основі результатів створюють умови, де підходи лінивого генія нарешті можуть бути визнані та винагороджені. Мене вражає передбачливість Юнга в тому, як він передбачив, що майбутнє належатиме тим, хто може отримати доступ до інтелекту поза індивідуальним мисленням. Лінивий геній зберігає цей доступ, поки суспільство вчиться цінувати те, що воно довго відкидало. Юнговий акцент на ігровому інстинкті та фантазії як сировині для всієї творчої роботи тепер підтверджується дослідженнями, що показують, що неструктурований ментальний час призводить до проривних інновацій. Трансформація, яку передбачив Юнг, відбувається зараз. Питання в тому, чи розпізнаєте ви свою роль у ньому до того, як суспільство наздожене те, що Юнг знав десятиліттями тому. Пам'ятайте шокуюче відкриття Юнга, що найбільш страшною для суспільства особистістю є не злочинець, бунтівник чи активіст, а людина, яку всі називають лінивою, але яка таємно плекає амбіції, здатні змінити світ.
Після десятиліть вивчення цих особистостей Юнг зрозумів, що вони представляють щось набагато більш значуще, ніж альтернативні типи особистості. Вони є прикладами того, що він називав візіонерськими творцями, особистостями, що діють з найвищого рівня людської свідомості, отримуючи доступ до колективного інтелекту та перекладаючи архетипний контент у практичні інсайти. Дослідження Юнга розкрили, що те, що суспільство називає лінощами, насправді є тим, що він називав ігровим інстинктом, що діє з внутрішньої необхідності. Найскладніший творчий механізм розуму, що діє на несвідомих рівнях, яких більшість людей ніколи не досягає. Лінивий геній не провалюється в продуктивності. Вони досягають успіху в тому, що Юнг називав візіонерською творчістю. Найважливіше, Юнг виявив, що візіонерські особистості служать посудинами для колективного несвідомого, каналізуючи те, що він називав первинними образами, які говорять до універсального людського потенціалу. Тоді як всі інші оптимізують існуючі системи, вони зберігають зв'язок з архетипною мудрістю, яка дозволяє трансцендентні прориви. Ось чому суспільство їх боїться. Не тому, що вони непродуктивні, а тому, що вони доводять, що все, чому нас навчили про досягнення, може бути навпаки. Вони демонструють, що найцінніші внески походять від того, що Юнг називав автономними самоактивуючими процесами, які неможливо примусити, запланувати чи оптимізувати. Ваша очевидна лінощі не є недоліком характеру, який потребує виправлення. Ви те, що Юнг ідентифікував як візіонерський тип, що діє з рівнів свідомості, які отримують доступ до того, що він називав універсальним трансперсональним шаром психіки. Ваші інсайти виникають з тих самих архетипних джерел, які Юнг документував у найвеличніших творчих проривах історії. Юнг спостерігав, що візіонерські особистості часто платять високу ціну. Людська особистість часто виснажується на користь творчого елемента. Ваша боротьба зі звичайною продуктивністю не є особистою невдачею. Це доказ того, що ви каналізуєте контент з того, що Юнг називав вічним світом, у тимчасовий світ. Юнг вірив, що ліниві генії, які підтримують свій автентичний розвиток попри соціальний тиск, стають мостами між поточними обмеженнями людства та його архетипним потенціалом. Ви не просто розвиваєте власну свідомість. Ви зберігаєте доступ до того, що Юнг називав колективним несвідомим, яке могло б трансформувати те, як наш вид підходить до своїх найбільших викликів.
Суспільство боїться лінивого генія, тому що вони представляють доказ того, що людський потенціал діє через те, що Юнг називав ігровим інстинктом, а не через примусові зусилля. Ваші лінощі не є вашою слабкістю. Це ваш зв'язок з тим, що Юнг ідентифікував як найглибше творче джерело людства, і цей зв'язок може бути саме тим, що людству потрібно для свого наступного еволюційного стрибка. Якщо це откровення про теорію візіонерської творчості Юнга резонує з вами, зачекайте, поки ви не відкриєте те, що Юнг називав небезпечним пробудженням. Коли візіонерські особистості нарешті припиняють приховувати свої архетипні інсайти та починають перетворювати світ навколо себе. Це історія, яка повністю змінить те, як ви бачите власний потенціал. Підпишіться на більше інсайтів у справжній теорії Юнга про людський потенціал, які могли б революціонізувати те, як ви розумієте не просто індивідуальний розвиток, а колективну еволюцію людства до рівнів свідомості, які Юнг документував у своїй новаторській роботі над творчим розумом. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному вимірі.